Це вогнище запалюють у лісі поблизу селища Гути. Так імітують лісову пожежу.
Кльон центральний, вийдіть на связь. Висилайте додаткові засоби пожежогасіння.
Це планові навчання неподалік кордону Харківської та Сумської областей. Тут рятувальники та лісничі обох регіонів вчаться, як взаємодіяти під час таких пожеж. Територію місцеві лісові господарства оглядають з квадрокоптера. Коли помічають вогонь, першою виїжджає пожежна бригада лісгоспу. Якщо самі не впораються, кличуть рятувальників, каже начальник обласного управління лісового господарства Віталій Скляров.
Тоді, коли наша техніка та техніка ДСНС не в змозі загасити лісові пожежі. Якщо площа лісової пожежі в поривистому вітрі досягає більше 100 гектар, звичайно, залучаються сили лісових пожежних станцій з інших областей.
Спільні навчання харківські та сумські лісничі проводять вперше. Гасять по черзі 4 осередки займання. Так вчаться ліквідовувати вогонь в пожежах площею понад 100 гектарів. Нині тут 60 людей та 10 машин.
И организация, и выполнение этих работ, подготовка и те же самые материалы, технические нюансы.
І організація, і виконання цих робіт, підготовка, і навіть ті ж матеріали, технічні нюанси.
Где-то, допустим, вот купили люди мотопомпу, смотрим, она работает, допустим, в таком режиме, а мы говорим, мы научились работать немножко в другом режиме.
Купили люди мотопомпу. Дивимось, вона працює у такому режимі, а ми кажемо, що навчалися працювати в іншому режимі. Перемикання з одного рукава на інший.
Переключение с одного рукава на другой.
Це перш за все затримка у часі.
Это, прежде всего, вы правильно отметили, задержка во времени.
На пожежі у прикордонних регіонах першим виїздить найближчий підрозділ, говорить заступник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій Анатолій Торяник.
Тому основна нагрузка лягала для нас, для пожежної охорони та й для лісового кордони не існують. Тобто, якщо є необхідність залучення пожежної техніки лісового господарства іншої області, якщо населений пункт знаходиться ближче до пожежної частини, яка розташована в Дніпропетровській області, то туди виїжджають за планом дніпропетровські підрозділи, а наші потім туди підтягуються.